Так, народ, всім привіт! Сьогодні буде випуск з майстер-класу по приготуванню бограчу. Зараз зачекаємо шефа, який буде це все готувати. Зараз проводиться підготовка. Там на задньому плані у мене ще крутиться баран. Ось до нас вже прямує шеф. Як настрій, Сергій?
Знаєш що, не знаю.
Не знаєш?
Настрій такий, що хочеться, ну, от піти покурити сигарету.
Будеш куштувати барана?
Я би з'їв разом з цією фольгою. Це, до речі, їстівна фольга, новий вид.
Так?
Так.
А ну відірви <laughs> шматочок та скуштуй.
А, гаряче. Смак та.
Клас! Супер! Сьогодні гості будуть їсти не тільки барана, але й фольгу.
Вона дуже їстівна. У ній багато желіза, чесно. Ну дуже. Дуже корисно.
Зараз на вулиці нереально спекотно, але я звідси від ресторану чую, що десь щось гримить. І мені здається, що ця вся двіжуха може закінчитися дощем. Але я сподіваюся, Сергій встигне приготувати бограч. Я встигну щось познімати до того, як ми намокнемо.
Це говядина, це свинина, це грудинка. В цілому. Має бути смачно.
Останні 2 тижні ми бачили білу собаку, а зараз ми її не бачимо. Це точно баран.
І вона була такого розміру.
Так.
Знаєте що, той білий пес дуже гарний був.
А звідки ви знали зразу?
А я по запаху.
І вона якось так дивиться, знаєш, отак от дивиться прям.
Смажена собака пахне саме так.
Ну колись гавкав чи бекав, то яка різниця?
Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми будемо варити бограч. Для вас же смажиться баранчик, який от нещодавно бігав по нашій фермі. Я його за таких знаю з дитинки, я його сам сюди привів. Дивіться, хто знає, що таке бограч, можете підняти руку. Молодці. Тоді, я думаю, історію вам не треба розказувати.
Треба.
Треба!
Дослівно я історії не знаю. Давайте будемо імпровізувати. Дивіться, взагалі саме слово бограч, це, я так розумію, з угорської це лемеш, це тобто казан. Великий казан, з яким пастухи йшли в гори, далеко на полонини і готували їжу. Так як в горах дуже високий тиск, чим вище, тим більше тиску. Готуватись він міг дуже довго, 6-8 годин, але це було смачно. У нас стільки часу немає, тому от всі продукти, які я приніс, вже вони от трошки підготовлені. Є спеції, тут 17 видів спецій. Вони всі засушені, і я вам скажу тільки три. Петрушка, селера і паприка. Пастухи йшли на полонини, і все було, ну, як на хлопський розум. Тобто великими шматками це була гостра страва. Тому, я думаю, ми розпочнемо готувати, а вам гарного вечора.
Дякуємо.
Ну що ж, бограч в процесі. Сергій працює, не покладаючи рук. Я гадаю, скоро вже буде найсмачніший бограч в Україні готовий.
Так.
Пахне нереально смачно. Я чесно вам кажу, мені аж захотілося поїсти. Вася, он смажить барана. Баран також, мабуть, смачний, хоча я не впевнений. <laughs>
Брехун.
Чого я брехун?
Він просто божественний, він вкусний, смачний, сочний.
Ну, добре, повіримо Васі. Якщо Вася каже, що свіженький і смачний баран буде, то, мабуть, так і буде. Чесно кажучи, ми чекали доща, але так сталося, що він не йде. Тому зараз під сонечком жаримось, хлопці готують, я знімаю. Все дуже яскраве, гарне, смачне, аромати тут реально шикарні. В повітрі літають. Навіть кіт прибіг, тому що почув запах бограчу. Сереж, а чого ми останню картоплю кидаємо в казан?
А. Чесно сказати?
Так.
Не знаю. Ні, ну а насправді, щоб завдяки кислотності, яка утворилася в казані, картопелька була цілонька і не розварилася.
Угу.
Ну, наразі так. Цікавий факт.
А чи віриш ти, що бограч, який варить Сережа, буде смачним?
Та має бути смачним, а як ні?
Так? По-іншому не може бути?
По-іншому не можу, бо мене так світить сонце, що я не можу. <laughs> Що я аж розплакалась того всього. <laughs> Дуже смачний буде 100%.
Я також так думаю. Сергію, бограч — це гостра страва?
А. Та, дуже гостро, до речі. Дуже гостро, настільки, що в мене зараз все в роті отакла.
І так має бути.
Так має бути, та. Але він має бути лайтовий, аби хотілося його далі їсти. Бо якщо просто з'їв лишку перцю такої і більш нічого не хочеш, то нащо таке варити?
А чи є якась, не знаю, закуска до бограчу? От до борща там, не знаю, пампушки, сало ідуть. А що до бограча можна поїсти?
Рот.
Ви не багатослівний, Сергію, але...
От, типу, ну дивись, що береш кусок хліба, файного сала береш, тако 50 грам.
Угу. Угу.
І о, краще 150.
Це кращий рецепт до бограчу, так?
Та.
Гарно дякую.
Прошу.
Вже на фінішній прямій.
Майже лишилося десь хвилин, може, 40, щоб у нас м'ясо дійшло до тої кондиції. Потім ми закинемо нашу картопельку. Ще доведемо до смаку і в кінці кинемо наш головний аксесуар. І зелень. І через десь хвилин 45 можна вже їсти.
А які у вас файні татушечки?
Там, кожну з цих я бив просто так. Це мій любимий напій. Оце. Починав з піци, а закінчив пивом.
Що буде наступне, Сергій?
О, та то буде багато всього, то буде повністю весь рукав.
Яєшня, так?
Яйця будуть, та буде стабільна яєчня, буде ще якась риба. Результат покажу трохи пізніше, коли дороблю.
Барана не буде?
Ні, барана не буде. Нащо нам татуїрований баран?
А бограч?
Бограч, так, звісно, тут коло серця. Де бограч? Тут.
Спека капець. Не уявляю, як спекотно тому барану. Зараз хоч сонце зайшло, і то трохи легше. Бігати, знімати під палючим сонцем досить непросто. А я не уявляю, як Васі і Сергію це взагалі, мабуть, стояти біля казана, біля барана, де гаряче вугілля, це взагалі, мабуть, не дуже кайфово. Але, я гадаю, вийде досить смачно і люди будуть задоволені. Зараз тут проходить якийсь аукціон, люди купляють всякі речі, а хлопці продовжують готувати.
Даємо нашої картоплі. І даємо ще трохи води. Нам лишається лише стояти і чекати, поки він доготується. В кінці ще трошки дати солі, тому що картопля забрала частку солі, тому вже досолювати будемо у самому кінці.
Тобто більше ніяких інгредієнтів ви не будете кидати?
Перчик і зелень. Чисто для антуражу, а так, типу, для ефекту вау. Кипи давай.
<laughs> Це так працює, так?
Та-та-та. Ну дивись, як тільки йому сказав, він почав вже булькати. Взагалі на їжу погано казати не можна. Ну, але баранина не моя страва. Хоча, ні, не моя.
А бограч твоя страва?
Я раніше взагалі, типу, гострого не їв. А отут навчився їсти гостре, ну і попрощався з глистами.
Рекомендуємо. Я знаю, яка твоя страва, Сергій.
Яка?
Голубці.
Ні. Взагалі, типу, от я що я люблю їсти?
Ні?
Я не знаю, от я люблю маминий борщ. Як варила моя мама, от ніхто ще не одна кобіта не зварила.
Ти не намагався повторити це?
Я ні. Знаєш чого? Бо в Карпатах мене за такий борщ били би патиками по голові.
Ага.
Бо, ну, я не знаю, він не був такий прям буряковий. Простий борщ був. Простий домашній борщ. Такий по кольору був, руденький трохи. Але ну, ліпше я не їв.
Просто це смак дитинства, я не знаю.
Та, смак дитинства. Все взагалі, типу, все, що ми готуємо, це от когось там з дитинства є якийсь там от пунктик, та, і він думає, от якщо я зараз оце додам в свою страву, це буде, ну, от, вау-ефект. В принципі, так воно і працює, але не з усім. Хтось любить от їсти пельмені з оцтом, а хтось зі сметаною. А я люблю з кетчупом і майонезом. О, Мурка. Кс-кс-кс. Що ми вже доходимо до самого кінця, до самого, так би мовити, апогею. У нас є отакі два перчика гарних для антуражу. І зелень. Багато зелені для кращого ефекту. І ще раз ложечку. Ай-яй-яй, хто ж так файно готує, боже! <laughs> Все, нам лишається буквально 10 хвилин, наш бограч готовий. Смачного. Якби мені дали Оскар за саму геніальну роль, я би прикинувся, що ну, мені подобається баранина.
Ні, якби ти прикинувся, що ти їсиш гриби, це було б ще краще, мені здається.
Угу. Клас.
Оце таке Оскара дають.
Так.
А те, що ти барана похавав, ну таке.
Ну, ти оператор, ну. Що там наше м'ясо? Готове чи ні? М'ясо просто розпадається на волокна. А це означає що? То, що воно готове.
Що воно готове. Як ся маєш?
Я чудово. Почуваюсь тут як у раю.
Та?
Так.
Любиш свою роботу?
Я обожнюю свою роботу.
Ти хотів би працювати без вихідних?
Ні. Вихідні потрібні, тому що ми працюємо дуже багато годин тут. Я б тако працював. 5 днів працював, 2 дні у лісі. Ночував би. О! Зараз вам покажу свого товариша.
Що ти хочеш?
Він трошки не тактильний, не любить, щоб я його.
Не треба мене жмакати.
Що, ну, він...
Я не люблю, коли мужики мене жмакають.
<laughs> Так, він любить тільки, коли його дівчата обіймають.
Ну так, так, так.
А так то.
Таке буває, це нормально.
Ну так.
Дякую, пане оператор.
Так що.
Я бачу, ви, хлопці, тут ви не напрягаєтесь. На чилі працюєте.
Бо ми професіонали, ну типу.
Ми професіонали, на що напрягатися?
Спочатку ми працюємо на професіоналізм, а потім професіоналізм на нас.
Ви так, водички принесли, пішли, подивились на гори.
Ну так, так.
Так?
Ну взагалі запара починається у голові, а в нас запари немає.
Так.
Ви молодці.
Так.
Я вами пишаюсь.
Ми знаємо, дякую.
Так. Тому.
Дуже приємно працювати з такими професійними людьми.
Навзаєм.
Йо, йо. Дуже добре, що ми всі зустрілися в одному місці і тут просто кайфуємо.
Це круто. Круто. Так, бограч уже доготувався, але я не знаю, як скоро його будуть їсти. Баран ще крутиться. Люди п'ють коктейлі, тут змагання, хто приготує кращий коктейль. Он, шеф пробує кожний, тому... <laughs>
Оце щось дуже міцне і з лимоном, і щось.
Попередній був краще, так?
Так.
З кавуном. Це Василь. <laughs> Ну, а шеф пішов за новим коктейлем. Хто б сумнівався. Він, правда, кольором не дуже, як на мене, але цікаво, який на смак.
Виглядає, знаєш, от.
Це вже в тебе який коктейль?
Я, коротше, колись, знаєш, малим був та й впав в цей каналізаційний люк. Та от точно така сама вода була.
Ти ж знаєш, що не обов'язково йти до кожного столу і брати у них коктейль.
Як ні? Що ти не мудрий чи що? Знаєте, якби так кожен день отак от можна було працювати, я би працював би кожен день так.
Да. Треба почаще їх запрошувати до нас в гості.
Та. Я от так от, я би кожен вечір би так от вставав би, щось би приготував, напився і пішов би спав.
Але зранку, мабуть, у тебе настрій трохи інший був, так?
І зовсім інакше. Я хотів вбивати людей.
Ой, не то слово, дай оце. Я люблю з жилками. Я там потім не буду їсти, я не поїм.
І ще шиєчки. А я потім їсти не буду, тільки шиєчки. <laughs> Шматочок. Ой, ой, мама мія. Все. Ребята, женський екстаз зараховується за смакову ету. Що вони там п'ють? Тут їсти треба. Це я не можу передати. Ой, візьми мене заміж.
Пані, та ходіть до мене, ходіть до мене, бо то не можна чекати. Мені тільки в око капнув бограч, я тепер хочу вмерти. Та в око.
Так, зараз будемо лічити, чи хай живе.
Ні, хай живе, хай живе, пані.
Щиро дякую.
Знаєте, помірно. Ну, ви їсте першу ложечку, давайте я вам опишу ваші емоції.
Угу.
Ви відчуваєте запах, так? Ви відчули запах і хочете далі їсти. Ви таку оп, ложечку, приємно, спекотно, хочеться ще. Якщо я вам...
Якщо не так, то я прийду.
Та-та-та. Смачно.
Вася, можеш описати емоції від того, як людина барана їсть?
Отак.
Ти що не назнімався?
Нам-нам-нам. Ти ж бачиш ці емоції, да?
Пані,
Це
Я думаю, ти їх зняв.
тут є.
непідкупні емоції були.
Ну да.
Ну, що я хочу сказати, типу, підсумки вечора, люди задоволені. Ми от зробили кулінарний екстаз і фурор. Тому от welcome to Карпати, welcome to Коруна.
Смачного.
Та, смачно! Він такий, як треба.
Будемо закінчувати. Люди задоволені, їм подобається і баран, і бограч, вони в захваті тут. Дякують шефу, дякують Васі, все круто. Такий день, такі смачні страви. Що ж, народ, я сподіваюсь, вам сподобався даний випуск, як хлопці готували бограча та барана. Якщо так, то не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па.